Що можна сказати про призначення Буданова головою Офісу президента замість Єрмака? Ну, в першу чергу, те, що Зеленському удалося втопити Буданова як кандидата в президенти, як свого суперника по балотуванню на е, наступних президентських виборах. Хоча, в принципі, в принципі, тут можливі ще деякі нюанси. Уявімо, е, в якийсь момент Буданов голосно хлопає дверима, звинувачує Зеленського у всіх смертних гріхах і широким жестом йде на вибори. Широким жестом: я не можу миритися з цією корупцією, зрадою, некомпетентністю, самодурством і так далі і тому подібне, і йду на вибори. Це може навпаки Буданова витягнути і дуже йому допомогти. Так що абсолютно однозначно сказати не можна. Зеленський, очевидно, що вважає, що він його тепер задушить в об'яттях. Але чи задушить, чи Буданов вирветься? Ну, це ще питання таке. І якщо він таки вирветься, а те, що він захоче вирватися, я не сумніваюся, тому що е, робота на Зеленського дуже сильно понизить по-любому рейтинг Буданова. Так якщо він таки вирветься, то він Зеленського вже втопить так, що Зеленському думати про балотування буде просто шкідливо.